Напевно, кожна господинька хоча б раз в житті готувала качечку, правда ж? Але зазвичай ми готуємо традиційним способом, так? Це качка або з яблуками, або ж з апельсинами часто готують. Я сьогодні хочу запропонувати вам рецепт незвичний, але дуже смачний. Багато продуктів нам для цього не знадобиться. Отже, поїхали. Беремо качечку. В мене це молоденька невеличка качечка вагою кіло 800. Шийку можна прибирати, можна залишити, я залишаю. Качечку промиваємо і зверху, і всередині добре. І переходимо до приготування посолочної суміші. Для цього свіжий часничок подрібнюємо, можна на чеснокодавилки, можна через прес, як вам заманеться. Додаємо сюди одну чайну ложечку цукру. Також сюди додаємо сіль і улюблені вами спеції, а також чорний мелений перчик. Я буду додавати сьогодні трішки приправи для птиці і копчену паприку. І обов'язково ж не забуваємо про перчик. Пропорції по спеціям я вам ніякі називати не буду. Тут ви вже регулюєте за своїм смаком. Можливо, хтось взагалі не вживає спецій і залишить тільки сіль, цукор і часник. Хтось захоче якихось травок додати, хтось, можливо, там майоран додасть або ще щось таке. Тому тут вже орієнтуєтесь саме під себе. Ось отак це все перемішали. Посолочна суміш готова. І тепер нею натираємо нашу качку. І зверху, і всередині. Добре з усіх боків.
І в такому вигляді залишаємо качечку маринуватися мінімум на 2 години. Це мінімум. Чим довше, тим навіть краще. Можна залишити навіть на добу. В рукав запихати не потрібно, тому що готувати ми будемо без використання харчового рукава. Тому прямо ось отак лишаємо і нехай собі стоїть, маринується. Отже, качечка простояла в мене особисто сьогодні 3 години і вже час готувати її на вечерю. Готувати ми будемо у товстостінному посуді. Краще за все підходить вутятниця. Вона має бути з кришечкою. Якщо ж у вас якась інша або скляна, або керамічна форма, і вона без кришки, то зробіть обов'язково по її розмірам кришечку з фольги. Духовку вмикаємо, нехай розігрівається. Увага, на 160 градусів, не більше. А тепер секретний інгредієнт, який буде і гарніром до нашої качечки, і допоможе приготувати її так смачно, що можна і пальці проковтнути. Квашена капуста. Не маринована, а саме квашена, кисла. Її необхідно гарно промити. Не замочувати, а просто під проточною водою промити і все. Я роблю так, викладаю в друшлячок з великою кількістю дирочок капусту, промиваю під проточною водою і залишаю декілька хвилин постояти. І вся вода, вона стікає сама. І верхня капуста, вона, ну, її відтискати не потрібно. Якщо ж у вас погано зійшла водичка, то відтискаєте, але без фанатизму. В нас не повинно з капусти текти вода, але в нас також не має бути це тирсою. Я ж кажу, в мене коли постоїть декілька хвилиночок, я верхню капусту навіть не відтискаю, а вже та, що на самому дні була, ту капусточку, звичайно, від водички трохи відтискаю. Тепер до капусти Додаємо цукор і яблучки. В рецепті вказано 2 яблука, а ви дивіться, які у вас яблучки. 2 яблука – це якщо вони величенькі. Якщо яблуки дрібні, візьміть 3. Я не чищу шкірочку, я чистю саму серцевинку, тобто розрізала яблучко на четверо, вирізала серцевинку і розділяю ту четвертушку навпіл. Виходить 1/8, тобто з одного яблучка 8 отаких шматочків. Відправляємо сюди ж, і тепер це все потрібно перемішати. Майже все. Беремо вутятницю або форму, в якій ви плануєте запікати, і туди відправляємо капусточку з яблучками. Ось так. Я ще роблю отак, знаєте, як начебто заглиблення. Піднімаю ось так по боках капусточку, а всередині як така виямочка. І сюди вкладаю тепер качечку і обов'язково грудкою вниз на капусту. Звичайно ж, я попередньо поміряла за розмірами і переконалася, що моя качечка у вутятницю влазить. Повторюсь, качечка в мене кіло 800. Якщо у вас велика качка і вона не влазить нікуди, то, можливо, є сенс її поділити на частини. Я би не радила дуже дрібними шматками дрібнити, хоча б на четверо. Тобто навпіл по довжині ось так і впоперек навпіл. І вже частинками тоді уложити поміж капустою. Все, накриваємо або кришкою, або фольгою, як ми вже проговорили раніше. І тепер дивіться, відправляємо в розігріту духовку. Якщо качечка отаких розмірів, невелика, до 2 кілограмів, то на 1 годину 10 хвилин, тобто 70 хвилин. Якщо качка у вас більше 2 кілограмів, то тоді відправляємо її мінімум на 1,5 години, тобто 1 година і 30 хвилин. Грудкою вниз. Відведений час вийшов. Відкриваємо нашу качечку і обов'язково перевіряємо на готовність. Ви маєте бути впевнені, що вона точно приготувалася. Якщо ні, то тоді ставляємо ще в духовку.
Дивіться, перевіряти треба обов'язково. З допомогою шпажечки, як це я роблю. Попроштрикувала ось тут, де суглоби. Начебто все ок. Сік витікає прозорий, все класно. А коли перевернула і проштрикнула спереду на грудки, там витікає ще розовенький сік, значить, мало часу. Ну, у мене це така особливість духовки, вона у мене не в дугу. У вас може і швидше приготуватись. Ну і вага, може бути качечка кіло 200, в мене качечка, як я вже казала, кіло 800. Я поставила іще в духовку, але зменшила температуру на 150. І вона у мене там простояла ще півгодини. Тобто загалом вона у мене стояла в духовці, виходить, 1 годину і десь 45 хвилин. Зараз я відкрила, я вже точно бачу, що вона приготувалася. Це видно навіть ось отут по крильцях. Тепер качечку необхідно перевернути. Піднімаю температуру в духовці і ставлю качечку тепер ось в такому вигляді, не накриваючи кришкою, для того, щоб вона зарум'янилася. Буквально декілька хвилин для рум'яної скоринки і все. Наша качечка готова. Виймаємо її з гутятниці, кладемо на блюдо чи на підносик, дечко. Поруч викладаємо як гарнір капусту з яблучками. І всім смачного!